В квітні я зробила розсаду, висадила, підростила і вже на клумбу висаджувала готовою вже такою нормальною, з великою кількістю листя. Спочатку вона не має такого забарвлення, вона буде просто зелена. Забарвлення вона обретає тоді, коли наступають холоди, навіть, можна сказати, перші нульові температури. І вона приобретає ось такий класний колір. Якби я вже садила в цьому році, в 25-му, на клумбу цю рослину, я би садила декілька розеточок, але на відстані, щоб мали добру шапку. От ще, що я хотіла додати, що які сорти я садила, як вони називаються і сорт. Ось капуста декоративна біла, голуб